Доброго дня! Сьогодні розглянемо один з видів жалюзі, а саме жалюзі плісе. Чому ж цікаві жалюзі плісе? А все тому, їх можна опускати згори вниз або піднімати знизу вверх. Вони фіксуються на будь-якій висоті, це є зручність, оскільки якщо людина хоче отримати додаткове освітлення, вона опускає і відповідно згори проходить все сонячне проміння і світло в квартиру чи будинок. Другою особливістю даної плісе є те, що можна встановити тканину дуо. Що це мається на увазі? На одну систему ми використовуємо дві тканини. В даному варіанті встановили білу згори і сіру знизу. Відповідно, можна будь-коли поміняти їх, підняти чи опустити повністю. Два варіанти монтажу. Звичайний – це йде коли всередині в штапік, а також накладний. Розглянемо зараз в штапік. Це зручно тим, що коли встановили на вікно чи на балконі двері особливо, воно не займає майже місця. Відповідно, є повністю доступ для того, щоб відкрити. Тому, якщо вас зацікавили жалюзі плісе, телефонуйте нам, ми з радістю вам допоможемо їх підібрати, вишлемо онлайн-каталог або зробимо заміри та встановлення в місто Івано-Франківську. Пишіть, зробимо все на найкращій якості. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі, що саме вас би цікавило по жалюзях.